Друзі, всім вітання. Коротко по тезам по Роману Червінському. Ув'язнення ініційовано було кацапськими спецслужбами через своїх прямих агентів, агентів впливу. Задіяли, блін, всю свою високопоставлену агентуру, і через них руками наших спецслужб ув'язнюють наші кращі елітні кадри. Група Романа Червінського — це елітний диверсійний підрозділ. І знищення там оцих ублюдків і Гіві, Мотороли, і там вивезення Цемаха — це далеко не всі спецоперації, які вони проводили. Тому, друзі, чим ви можете допомогти, розголосом ситуацію не відпускайте. Це перше. Друге, уважно спостерігайте, хто поливає брудом зараз Романа Червінського. Це є ФСБшні прихвостні, які працюють на офіс. Уважно всіх занотуйте. Вся оця мерзота, вся, яка була задіяна, буде відповідати при зміні влади за нашими законами українськими. Всі вони будуть відповідати. Я думаю, з цим зрозуміло. Щодо ситуації на фронті, там тяжкувато, детально не буду, не було, офіційні речники нічого не говорили, але повірте, будуть і гарні новини, і буде ще бавовна, ну, з того, що готується. Трохи маю інформацію і не маю можливості вас порадувати зараніше. Тримаємо стрій, віримо ЗСУ, все буде Україна, слава нації, да смерть федерації.